У Миколаєві мешканці деяких зруйнованих будинків внаслідок ворожих обстрілів не погоджуються на демонтаж своїх багатоповерхівок. Свою незгоду вони пояснюють чутками, що нове житло люди можуть не отримати. Зі свого боку міський голова Олександр Сєнкевич прокоментував цю ситуацію. Що саме він сказав, дивіться далі.
Олександр Сєнкевич відзначив, що нині погоджувати демонтаж не бажають мешканці двох частково зруйнованих внаслідок російських ракетних ударів багатоповерхівок.
У нас є таких два проблемних будинки, в яких потрібно розібрати під'їзди для того, щоб побудувати заново. І жителі не хочуть цього робити. Ну, власне, це, як то кажуть, їх особисте бажання. Ми не можемо через нього переступити.
Міський голова вважає, що небажання людей переселятися обумовлене чутками, що на місці їхнього житла планується будівництво маєтків.
На вулиці Крилова, там в житловому багатоповерховому секторі, хтось вирішив собі побудувати маєток. Чи на вулиці Пограничній. Такі, знаєте, ну, іноді це вже доходить до абсурду.
Сєнкевич додав, що через принципову позицію частини мешканців інші люди, котрі б радо отримали нове житло, просто стали заручниками ситуації.
Є можливість дочекатися відновлення житла, є можливість отримати статус свого житла зруйнованого і отримати компенсаційну виплату на придбання нового житла. Але люди просто стали в позу, ну, добре, нехай стоять, як то кажуть, кому вони зроблять гірше.
На уточнення журналістів, що люди, можливо, просто не впевнені, що не залишаться на вулиці, чи просто не обізнані в процесі отримання сертифікату на нове житло, очільник міста відповів, що кошти на це виділяє Світовий банк.
Є програма, вона державна, це не програма в місті Миколаєві. Вже багато людей по всій країні отримали сертифікати і реалізували їх, і отримали нове житло в інших містах. В місті Миколаєві люди чекають.
Олександр Сєнкевич висловив сподівання, що коли містяни, котрі не бажають переселятися зі своїх майже зруйнованих багатоповерхівок, побачать позитивне вирішення ситуації на прикладі інших людей, то також захочуть отримати нове житло. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».